Мне кажется, что когда мы говорим о переговорах с Россией, надо сразу вспоминать Мединского, того, кто возглавляет эту делегацию. То есть изначально мы что-то надстраиваем, какие-то предположения строим. Ну а что делать? Ведь идет встреча на международном уровне, естественно, встреча при участии Турции, США, многих других стран уважаемых. И здесь надо соблюдать дипломатический этикет, идти на те условия, уступки, можно сказать. Ну, прямо скажем, когда ты садишься за стол с людоедами, явно у тебя должно иметься побольше причин на подобное поведение. И вот все эти причины, они указывают на то, что Украина ведет себя добропорядочно, дисциплинированно, правильно, как этого хотят от нее партнеры, а Россия, наоборот, никаким образом не выказывает такого отношения. И это подтверждается еще и в том, что Россия не передает этот меморандум США в овальный кабинет Трампу. Хотя, казалось бы, прекрасные отношения с Трампом, только хвалит он. Так чего вы не передадите этот меморандум? Чего вы виляете? Чего вы не можете нигде это озвучить? Какие-то секреты передадим только лично. А Украина в это время уже все давно донесла, проинформировала. В принципе, если смотреть на заявления тезиса России, которые звучат отовсюду, то очевидно, что и Россия уже донесла свои основные тезисы. Там главный тезис – у Украины не должно существовать, у Украины не должно быть армии, Украина должна отдать какие-то территории, еще какая-то чушь. И это, разумеется, не соотносится с действительностью, это уже все озвучили, все сказали, это вразрез всем нормам международного права, но Россия все равно это повторяет, совершенно непонятно чего ожидая. Но ответ может быть один, она тянет время, все, зная, что ее поддержит Трамп в этом затягивании времени.
Пане Дмитре, а от як ви думаєте, на вашу думку, чому Російська Федерація такий тривалий час дійсно приховує ті умови, ті тези з меморандуму, з якою метою взагалі вони це роблять? Чи там та сама інформація, яку ми з вами вже чули ще починаючи від повномасштабного вторгнення, ті самі ультиматуми? Чи, можливо, дещо вони видозмінили, що хочуть продемонструвати як козир під час перемовин?
Если я правильно понял, что продемонстрировать в качестве козыря или какого-то...
Да.
Угу. Значит, у Украины вчера этот козырь просто вот, вы достали его, он такой здоровенный козырь, и обрушили на голову России, которая лишилась не то, что ну, там преимущества авиации перед Украиной, это уже понятно, она еще лишилась вообще возможности угрожать миру ядерным оружием в огромной степени. То есть, естественно, это показывает ничтожность любых позиций России, уже неважно каких, Надо осознавать, вот есть сильный игрок, есть слабый игрок. Есть страны, в которых нет уважения. То есть мы даже говорим не о цивилизованных подходах, когда, ну вот, взорваны у страны авиабазы. Ну, наверное, там не надо дожимать ее. Но это не случай России. Случай России – это агрессивная война геноцидная против Украины, и все относятся к России именно так. Если Россия демонстрирует свою гнилую силу, мнимую силу, это не сила разбомбить жилой дом или детскую площадку, естественно. Но когда Россия это демонстрирует, она должна понимать, что в ответ прилетит. И прилетать, конечно, должно быть чаще, то есть надо передавать Украине все больше вооружений, все больше разведданных, все больше, извините, развязывать Украине руки в плане применения тех или иных вооружений. Этого не делается, а Украина изо всех сил уже раз за разом демонстрирует, что она может добиться, чего достигнуть с имеющимися вот этими незначительными ресурсами. Это же FPV-дроны. Все говорят, действительно, очень важно обратить внимание, сколько сэкономлено денег, то есть сколько десятков, сотен, 2 миллиарда долларов потеряла Россия, и сколько потратила на эту операцию Украина. Да, времени, да, но деньги при этом, те расходы, которые понес военный бюджет Украины, несопоставимы с тем, что понесла Россия, которая это все восполнять, замещать будет крайне сложно и затратно с учетом все новых и новых санкций, которые вот уже еще и из Белого дома настигнут скоро российскую экономику.
Росіяни вкотре вдарили по підрозділу рятувальників. Це сталося у Нікополі. Там, на жаль, є поранені, три поранених. Така інформація від ДСНС України надходить. Зокрема, детальніше поговоримо про це. У ДСНС оприлюднили фото наслідків рашистської атаки. Ви також бачите їх на своїх екранах. Російські війська в ніч на понеділок, 2 червня, обстріляли підрозділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій у місті Нікополь Дніпропетровської області. Внаслідок цього у будівлі вибито вікна, також пошкоджено стіни та вхід до укриття, де і перебували вогнеборці, інформує прес-служба ДСНС на своїй сторінці у Фейсбуці. Двоє цивільних чоловіків дістали поранення. Рятувальники сховали поранених в укритті та чекали на допомогу лікарів. Після прибуття медиків окупанти повторно, цинічно, як вони це звикли робити, завдали удару та травмували водія карети швидкої. Співробітники ДСНС службовим транспортом доправили постраждалих чоловіків до медзакладу. Бачимо, що дійсно рашисти регулярно, на жаль, атакують Дніпропетровську область як дронами, так і кабами. Бачимо, зокрема, як і балістика час від часу саме до цього регіону долітає. Нещодавно війська РФ скинули каби на Покровську громаду. Тоді, на жаль, внаслідок авіаудару 8 людей дістали поранення.
І поки ми говоримо про чергові рашистські обстріли, пам'ятаємо, що відбувається і на міжнародній арені, адже сьогодні відбувається зустріч, перемовини між українською та російською делегаціями. Про це МЗС України повідомляло, що українська делегація вже прибула до Стамбула. Переговори розпочнуться о другій половині дня. Попередньо була інформація, що о 13:00 мали би перемовини розпочатися, бо більше вже деякі медіа публікують кадри в мережі щодо української та російської делегації, які прибули до місця переговорів у Стамбулі. Напередодні ж МЗС дописували щодо цих перемовин, що Україна вже прибула на зустріч, попри відсутність меморандуму Російської Федерації. Так, нагадаємо, що другий раунд переговорів України та Росії стартує в другій половині дня 2 червня в Стамбулі. Попри це, Москва досі не надіслала Києву меморандум з пропозиціями припинення війни. Про це повідомляють і кореспонденти з місця події. Рішення щодо участі переговорів України ухвалювалися ледь не в останню мить, адже лише вчора президент України Володимир Зеленський підтвердив участь України у переговорах та затвердив склад делегації, яку очолює міністр оборони Рустем Умєров. Водночас досі залишається невідомою позиція Російської Федерації, яка досі не представила свій меморандум ні Україні, ні Сполученим Штатам, про що домовлялися після першого раунду переговорів. Попри те, що участь України була довгий час під питанням, російські пропагандистські журналісти ще з неділі 1 червня прибули на зустріч делегації. Наразі станом на ранок 2 червня було відомо про порядок денний переговорів. ЗМІ прогнозують, що сторони будуть обговорювати припинення вогню на суші, морі та в повітрі. Щоправда, на який термін – невідомо. Крім того, немає інформації, що в зустрічі візьмуть участь представники Франції, Німеччини та Великої Британії, адже попередньо ЗМІ деякі дописували щодо участі цих країн. Зазначимо, що Україна прибула до Стамбулу з сильними позиціями, адже в неділю 1 червня, як ми вже зазначали, СБУ провела масштабну спецоперацію зі знищення російських стратегічних бомбардувальників. В результаті прицільних ударів ліквідовано 41 винищувач, за допомогою яких Російська Федерація обстрілювала українські міста. Ну і більше також була інформація, що переговори України та Росії розпочнуться о 13:00. Українська делегація вже прибула до Стамбулу. Також кадри з'являються того, як і Умєров прибув до Стамбула. Очільник української делегації зустрів посол України в Туреччині. Також речник МЗС Георгій Тихий зазначає, що українська делегація перед переговорами з Російською Федерацією в Стамбулі проводить зустріч із представниками європейських партнерів. А щодо вимог України на цих переговорах, зазначав лідер нашої Країни Володимир Зеленський напередодні говорив про те, що буде зазначатися на цих перемовинах, про що будуть говорити із росіянами. Основна позиція України – це повне і безумовне припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський провів нараду, на якій заслухав доповідь міністра оборони України, міністра закордонних справ, Генерального штабу, розвідок та Служби безпеки України. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на прес-службу глави держави. Далі буду цитувати, що йдеться в повідомленні. Наша оборона, наші активні дії, наша дипломатія. Робимо все для того, щоб захистити нашу незалежність, нашу державу та наших людей. Визначив завдання на найближчий час. Визначив також позиції перед зустріччю в СТАМБУЛІ в понеділок. Зазначається, що перша позиція України – це повне і безумовне припинення вогню. Друге – звільнення полонених. Третє – повернення викрадених дітей. Далі знову ж таки буду цитувати, що говорить глава держави. І щоб встановити надійний і тривалий мир та гарантувати безпеку, готувати зустріч на найвищому рівні. Ключові питання можуть вирішити тільки лідери. Нашу ж делегацію очолить Рустем Умєров. Ми ж зауважимо, що на новий раунд мирних переговорів між Україною та Росією, який має відбутися в СТАМБУЛІ сьогодні, поїдуть ті самі посадовці, що й минулого разу. Главою переговорної делегації є помічник кремлівського диктатора Мединський. Також до її складу входять заступник міністра закордонних справ, голова головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, а також заступник міністра оборони. Як відомо, Україна передала все ж таки Росії документ про припинення вогню. Глава Міноборони Рустем Умєров зазначив, що він передав очільнику російської делегації Мединському документ, який відображає українську позицію. Міністр же закордонних справ України Андрій Сибіга закликав Росію не затягувати процес передачі документа про припинення вогню. Він підкреслив, що Росія вже витратила більше 10 днів на розробку так званого меморандуму про припинення вогню і наголосив, далі буду цитувати: «Якщо росіяни нарешті детально розробили свій меморандум після 10 днів роздумів, його можна передати нам негайно». Тим же часом речник Кремля Пєсков назвав неконструктивною вимогу глави МЗС України Сибіги передати так званий меморандум про перемир'я. Далі буду цитувати, що він заявив. Росія якраз і запропонувала в понеділок зустрітися в СТАМБУЛІ і почати обговорення цих проєктів. Вимагати негайно, повільно – це все неконструктивно. Тут потрібно або підтверджувати готовність продовжувати переговори, або робити зворотнє, заявив Пєсков. Ну і до слова, президент України Володимир Зеленський заявив, що під час перемовин у СТАМБУЛІ Росія взяла на себе зобов'язання передати Україні так званий меморандум із баченням подальших кроків у напрямку припинення вогню, а також можливої зустрічі на рівні лідерів держав. Однак ці обіцянки досі не реалізовані, зазначив Зеленський.